Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Андрієм Шевченком. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго здоров'я.
Пане Андрію, от, е, хотілося б обговорити насамперед ту інформацію, яку ми почули, і та інформація, яка з'явилася у ЗМІ щодо того, як буде відбуватися висвітлення діяльності Верховної Ради сьомого скликання. Є постанова, яка схвалена Верховною Радою України, понад триста голосів, якщо не помиляюся, депутатів проголосували, але багато вже після того було дискусій, чи буде в повному обсязі відбуватися трансляція Верховної Ради наживо, щоб люди бачили, що відбувається в сесійній залі, чи все ж таки будуть якісь обмеження?
Ну, це одне з перших рішень парламенту сьомого скликання, постанова про висвітлення роботи Верховної Ради України. І, в принципі, там немає великих несподіванок. Це стандартна процедура, це досить стандартна постанова, яка гарантує те, що буде пряма трансляція засідань Верховної Ради, яка гарантує те, що будуть програми на державному телебаченні, на державному радіо, куди будуть приходити народні депутати України, представники фракції, розповідатимуть про свою позицію.
Угу.
Ну і там окремо фіксуються зобов'язання і великий шматок роботи, який буде покладений на ваш телеканал, на телеканал «Рада», який, ми всі сподіваємося, і надалі буде допомагати українцям розбиратися, що відбувається в парламенті і в українській політиці.
Угу. Тобто, якщо розібратися з містом постанови, канал «Рада» буде постійно все, що відбувається в сесійній залі, офіційно там транслювати. Національний телеканал України, перший національний телеканал, тільки відкриття, закриття сесії, години запитань до уряду там прописано, насправді цього не бачимо на екранах першого національного.
Ну, там ще також записані зобов'язання щоденно для першого каналу державного телебачення і для національної радіокомпанії щоденно давати п'ятнадцятихвилинні програми для представників фракцій і тижневі програми обсягом сорок п'ять хвилин. Зазначено, що вони повинні виходити в ефір між шостою вечора і одинадцятою вечора, в той час, коли люди можуть побачити. Я чув багато розмов від колег-журналістів, які говорили про те, що, мовляв, парламент відмовився від прямої трансляції засідань. Тому можу просто в ефірі вашого каналу сказати, що це не так.
Угу.
Постанова досить чітко говорить про те, що Національна радіокомпанія, це наше дротове радіо, яке ще брехунець інколи називають, матиме зобов'язання транслювати всі засідання Верховної Ради України, і телеканал «Рада» транслюватиме в прямому ефірі так само всі засідання українського парламенту. Я вам скажу, що це важливо. Ми зараз живемо в країні, де щодня скорочується простір свободи, де, на жаль, дуже багато телеканалів і засобів масової інформації працюють в умовах цензури, І тому я думаю, що пряма трансляція засідань українського парламенту може бути одним з небагатьох способів для українця почути різні е, точки зору. Тому я думаю, що за цих обставин критично важливо, щоб пряма трансляція засідань і на радіо, і на телебаченні залишалася.
Пане Андрію, ви сказали, що от, е, стандартна постанова, проект постанови, він щорічно схвалюється, ну не щорічно, а нової каденції Верховної Ради України. От ця стандартність, да, вона, ну, от, має, ну, деякі негативні ознаки. Ну, наприклад, оця сорокап'ятихвилинна програма, а цей продукт, який виробляє телеканал Рада, от депутати просто не ходять сюди, їх важко затягнути. І тим більше, що потім ви сказали про прайм-тайм, а цей прайм-тайм для Першого національного, наприклад, вони визначають, що в три години ночі. Тобто хто буде записувати програму, а потім її дивитися в три години ночі? Для, ну, тобто...
Ну, Вадиме, я думаю, що це невелика втрата для українського глядача, якщо він там не почує в цей вечір mm-hmm. якогось чергового депутата українського парламенту. Питання в іншому. Ну, ця постанова, вона багато в чому залишається такою совковою, коли просто прописані зобов'язання журналістів висвітлювати роботу парламенту. Ну, погодьтеся, в цьому є щось трохи неєвропейського і несучасного. І у нас і далі залишається закон, який зобов'язує закон про висвітлення діяльності органів державної влади. У нас і далі залишається бюджетна преса, залишається державне телебачення, а не суспільне мовлення. Тобто багато в чому ми все ще працюємо за такими радянськими стандартами. Я думаю, що насправді треба працювати інакше. Потрібна максимальна свобода для журналістів. І от якщо ми говоримо про телеканал «Рада», той, хто стежить за ефіром телеканалу і хто бачить всі зміни, які відбуваються в ефірі телеканалу в останній рік чи останнім часом, я думаю, що це прямий наслідок того, коли творчий колектив має свободу. Я думаю, що депутати якнайменше повинні перейматися тим, які зобов'язання покласти на журналістів. Пряма трансляція – це зрозуміло. Все інше журналісти повинні працювати так, як вважають за потрібне, так, як їм підказує їхній журналістський інстинкт і журналістські стандарти.
Ви, до речі, в день голосування озвучили із президії Верховної Ради, з трибуни, те, що в деяких регіонах от зникає канал Рада. От ви бачите в цьому якусь тенденцію чи ні?
Це дуже тривожна інформація. Вівторок, коли було засідання Верховної Ради, безпосередньо під час засідання в Дніпропетровську був відключений телеканал «Рада», і на його місці в ефірі в кабельній мережі в одному з районів Дніпропетровська з'явився телеканал Б Т Б. Я нагадаю, що це канал банківського телебачення з досить дивною, з досить дивною системою засновництва. Свого часу в пресі з'явилася інформація, що це канал, до якого має комерційний інтерес Арбузов, голова Національного банку України, і родина президента українського. Ми намагалися свого часу отримати установчі документи, так цього і не змогли. Ну, щоб цю довгу історію коротко скласти, нас дуже налякала ситуація, коли по Україні в кабельних мережах замість телеканалу «Рада» буде з'являтися цей дивний канал банківського телебачення, який створило керівництво Національного банку України. Тому ми Підняли це питання безпосередньо в цей день після озвучення інформації на сесії Верховної Ради. Я зв'язувався з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Я знаю, що колеги також зробили публічні заяви. Одним словом, станом на цей момент, мені здається, ми зуміли цей ризик зупинити. Я дуже сподіваюся, що канал Рада, як і раніше, буде виходити по всій Україні. І більше того, залишається в силі розпорядження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, яке говорить, канал Рада повинен бути включений в кабельні пакети максимального доступу. Тому думаю, що це спільний інтерес різних фракцій, які є в парламенті. Ми повинні все зробити для того, щоб канал Рада, який розповідає про українську політику, дуже багато прямої мови, мав якнайширший доступ.
Мгм. Пане Андрію, зрозуміло, що трансляції будуть, будемо спостерігати за тим, що відбувається в сесійній залі, а паркану біля Верховної Ради немає. Тобто таким чином Верховна Рада сьомого скликання, вона стає більш відкритою, ніж попередній склад парламенту.
Дуже хочеться вірити, Вадиме. Думаю, що з парканом це взагалі дуже символічна історія, тому що абсолютно ганебно, ганебний це був символ такої закритості влади раніше. Я нагадаю, що у нас цей паркан кілька разів з'являвся. Ми не могли знайти його власника, тому що Верховна Рада не була його власником, і місто Київ не було власником. Тому думаю, що Верховна Рада без паркану – це все-таки символічно правильна картинка, яку ми, яку повинен бачити український народ. Але це тільки початок, тільки початок великої роботи. Я думаю, що справді парламенту сьомого скликання треба подивитися, як ми можемо стати ближчим до людей. Я приведу один приклад. Підняв організаційні документи парламенту. От зараз звичайний громадянин України, якщо він хоче прийти на засідання українського парламенту, він може це попасти лише в один спосіб. Коли хтось із народних депутатів напише листа, тоді цьому громадянину буде виписана перепустка, якщо все добре, і він зможе прийти і подивитися.
Угу.
Але це зовсім не та практика, в якій живуть європейські країни. Ви приїжджаєте в Німеччину.
То в нас не ті люди в Україні.
Слухайте, ну люди насправді скрізь однакові. Люди хочуть е- справедливості, люди хочуть свободи, і люди хочуть мати можливість впливати на владу, яку вони обирають. В Німеччині будь-яка людина з вулиці приходить, стає в чергу біля Бундестагу, заходить і може подивитися, як працює його обранець. В Америці будь-яка людина, школяр чи гість з-за кордону, приходить, стає в чергу і безкоштовно заходить і дивиться, як працює Конгрес. Тому я думаю, що одне з завдань для парламенту сьомого скликання – подивитися, як ми можемо відкрити нашу роботу. Насправді, це і так зараз один з найвідкритіших органів влади в Україні, тому що у нас чиновники дуже закриті. Але я думаю, що треба не зупинятися і треба далі цю планку піднімати. Я збираюся ініціювати в цьому парламенті зміну порядку доступу громадян. Думаю, що кожен українець, є в нього бажання, він повинен отримати можливість прийти до парламенту. Якщо треба вистояти чергу, якщо треба записатися наперед, але мати цю можливість зайти до цього будинку і подивитися, як працюють ті люди, яких він сюди делегував.
На сьогодні є можливість працювати вільно журналістам і в кулуарах, і на балконі, там в, в, в сесійній залі, безумовно. І от до вас особисте запитання, от як журналіст в колишньому, і як народний депутат. От коли з'являються фотографії там на сторінках Facebook, що в депутата там такий годинник, чи під час робочого, або, або читає так, вас це обурює чи ні, чи як ви це сприймаєте?
Або коли читають наші смски, або підглядають. Ну, це дуже цікаве питання, і на нього немає однозначної відповіді. Ну, перше, я скажу, що, звичайно, багатьох колег-депутатів це дуже дратує і це, ну, заважає роботі. З іншого боку, це те, що безумовно цікаво глядачам або читачам в газетах. Думаю, що треба шукати золоту середину. Ми досліджували, як працює ця схема, наприклад, в британському парламенті. Ми будемо здивовані, але там все набагато суворіше. Там лише камери, лише парламентські камери можуть знімати картинку в залі. Вони не мають права підглядати, що там, які папери лежать на столі в депутата, або які смски він пише.
Угу.
І лише та картинка, яка знята парламентом, роздається всім іншим телеканалам, які хочуть її брати. У нас інша традиція.
До на-, в нас, до речі, про це говорили, щоб зробити там монополію каналу Рада. Для нас це приємно, звичайно, і щоб ми там сигнал роздавали іншим телеканалам.
Ну, я думаю, що, думаю, що це не той шлях, який зараз буде, піде на користь країні. В дев'яностому році український парламент відкрився, коли дозволили всім операторам, всім фотокореспондентам зайти в ложу преси і знімати все, що відбувається в залі. Я, Вадиме, не бачу шансів, як ми цю традицію можемо відіграти назад. Думаю, що в ній є своя користь. У нас зараз влада занадто закрита. І політики і так занадто далекі від людей, і вони занадто рідко згадують про те, як вони виглядають. Тому я думаю, що такий режим відкритості, максимальної відкритості, навіть дуже болісної відкритості, який зараз є, він на користь країні. Тому що він нагадує депутатам: друже, прийшов ти в сесійний зал, обрали тебе люди, будь ласкавий, працюй тут, працюй на совість. Ти тут прийшов не для того, щоб кросворди розв'язувати, або щоб в своєму айпаді дивитися там серіали. Ти прийшов для того, щоб займатися парламентською роботою. Знаєш, що кожен твій крок буде як під мікроскопом досліджуватися. В чому ти ходиш, який в тебе годинник, чим ти займаєшся на робочому місці. І ще один дуже важливий момент – це персональне голосування. Думаю, що та робота, яку зараз роблять журналісти, які щоденно і щохвилинно фіксують, стежать за тим, щоб депутати не голосували один за іншого, надзвичайно важлива річ. І я дуже сподіваюся, що тут спільними зусиллями, разом з журналістами, з громадянським суспільством, ми зробимо те, що парламент нарешті почне голосувати лише сам за себе.
У нас, до речі, в сьомому скликанні є підсилення народних депутатів, от, які, безумовно, будуть опікуватися засоби масової інформації. Прийшли і Княжицький, і Геращенко знову в парламенті, і повертається Ганна Герман до Верховної Ради сьомого скликання. А в цьому розумінні от, комітет за цим принципом, за цими особистостями ви, може бути сформований? От ви особисто знову повернетесь в комітет свободи слова та інформації. Герман заявила, що вже їй ніби цікаво європейська інтеграція. Тобто, щоб не ці от, їхні вміння, їхні а, дійсна ефективність цих людей, щоб поєднати в комітеті свободи слова та інформації.
Ну, для мене особисто свобода слова, безумовно, буде одним з пріоритетів.
Вдасться?
Знаєте, коли я вчився в інституті журналістики, у нас сказали так, що журналістами стають за дев'ять місяців до народження і не перестають ними бути ніколи.
Угу.
Тому для мене це точно буде одним з пріоритетів. І один з варіантів, що я буду працювати в Комітеті свободи слова, хоча це не єдиний варіант. У нас недовго залишилося чекати, коли будуть розподілені комітети.
Угу. Як партія скаже?
І, ну, насправді, ми ж не в Комуністичній партії Китайської Народної Республіки, <laughs> тому, безумовно, це мій вибір і це мої пріоритети. І Комітет зі свободи слова – це один з можливих напрямків, але подивимося, хто і де буде працювати. Важливіше інше. Важливіше, щоб парламент сьомого скликання розумів, що свобода слова і успішний медіаринок є надзвичайно важливими для успішної країни в цілому.
Угу.
Тому що в парламенті шостого скликання і п'ятого скликання, я в обох цих парламентах був головою Комітету свободи слова, ну, доводилося вигризати, буквально вигризати можливість розглянути медійні питання в сесійній залі.
Угу.
Зал, зал завжди був схильний займатися іншими питаннями, <laughs> тому що,
Ну чому? Законопроект про наклеп дуже швидко розглянули депутати.
на жаль, так. Тому що бюджет, чи питання акцизів, чи інші питання, де є чіткий комерційний інтерес, ну, вони в залі часто набагато швидше відгук знаходять. Для парламенту сьомого скликання є великий шматок роботи. Перше, це все, що пов'язано із створенням суспільного телебачення, суспільного мовлення, а також роздержавлення преси. Друге, все, що пов'язано із доступом до інформації. В парламенті шостого скликання вдалося провести закон про доступ до публічної інформації. Я мав честь бути автором цього закону. Зараз є великий шматок по тому, щоб змінювати інші закони і привести їх у відповідність до закону про доступ. Ну і третє, нам треба приводити наше законодавство у відповідність із європейським законодавством, яке стосується мас-медіа. Це і новий закон про телебачення і радіо, це зміни до закону про рекламу. Одним словом, дуже великий шматок роботи. І я думаю, що всі ті колишні журналісти чи люди небайдужі до медіа, які прийшли до парламенту, вони повинні бути авангардом, який проштовхуватиме розгляд цих питань.
На завершення дуже коротко. От може з'явитися в іншій формі цей законопроект про відповідальність за наклеп?
На жаль, так. Я нагадаю, що йшлося про повернення кримінальної відповідальності mm-hmm. щодо журналіста або щодо будь-якого громадянина, звинуваченого у наклепі. Ми з великими боями відбили цей законопроект в парламенті шостого скликання, але ми чуємо заяви про те, що це здебільшого говорять представники партії регіонів, про те, що треба повертатися до цього питання. Не має, не маємо права допустити, і я думаю, що це справа честі для українського громадянського суспільства, для журналістів і для всіх нормальних, адекватних політиків не допустити повернення кримінальної відповідальності за наклеп.
І автор в сесійній залі знову. Дякую вам, пане Андрію, за розмову. Дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Я нагадую, що це...
Спасибі, Вадиме.
Спасибі. Нагадую, що це була думка Андрія Шевченка, народного депутата України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.